Ах. Чи можу я в Скандинавію? Ні. Чи можу я в Скандинавію? Ні. Чи можу я в Скандинавію?
Ні. Ех, чорт побери.
Чи можу я в Скандинавію?
Ні, закрий свою ротову порожнину, маленьке гімно. І щоб я тебе тут більше не бачив. Маленьке гамно. Нам треба поговорити.
Ей, ей, ні, ні, стой, стой. Ау, ай, ай-яй-яй, ой-ой, ай, ні. Фу, це був просто сон. Чи можу я в Скандинавію? О, привіт, Німеччина.
Час приєднання.
Ні, Німеччина, чому зараз?
Час приєднання.
Німеччина, чому знову?
Гей, я хочу взяти трошки картоплі.
Не в цей раз. Гей, Німеччина, Німеччина, можна мені трошки грошей?
Звісно.
Що за херня? Чи можу я мати трохи грошей?
Ні, ти не можеш.
Що? Ти дав гроші сраній Польщі? Ти мені повинен дати гроші.
У нас з Польщею невеличкі відмінності в відносинах. І ти, напевно, не хочеш переступати цю лінію.
Згода.
Нарешті моя стіна готова. Що це за хрінь? Це декілька мільярдів, які ти мені заборгував, придурок. І ти повинен заплатити. Але це твоя стіна, грінго. Стій, аміго, у мене немає ніяких грошей. Я не маю зарплати, я маю тільки гудзик. Нічого, я поїду в снігову Мексику.
О, ти прекрасна. Привіт, Америко.
Звідки в тебе така стіна?
Непогана стіна, чи не так?
Це, це дуже тупо. От просто навіщо тобі така стіна? Це ж просто безглуздо.
Ну, добре, як скажеш.
Вдачі з твоєю тупою стіною. Дурний імбіцил. Підняти податки, нам треба велика стіна. Друже, я нічого не маю. Може, ми це закінчимо?
Помрі, помрі, демократична свиня!
Я рахую, що ні. Дивись, друже, я не хочу воювати.
Ні, ти помреш, ти помреш, демократична свиня.
Дивись, друже.
Стій, стій, я добрий, я добрий.
Друже, це така смакота. Так, тому що вони із Франції. Французька картопля.
Ні, ні, вони із Бельгії.
Хе-хе-хе, ні, вони від французів. Французька картопля.
Ні, це бельгійська картопля.
Французька картопля.
Бельгійська картопля.
Замовкни, придурок!
Друже, так смачно.
Так, це правда.
Нам треба дякувати Бельгії за таку картоплю.
Зачекай, що? О-оу.
Ха-ха, слава Франції. М.
Vamos, España!
Хм.
США, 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 США.
Хм. Єй, Deutschland!
Ріст німецького нацизму.